Радіодиктант національної єдності двадцять перший дві тисячі двадцять першого року без помилок написала Галина Шура.
Разом з онуком вчителька з села Комарове Галина Шура у записі вперше дивиться оголошення підсумків радіодиктанту.
Вона із села.
Коли почула, що перемогла, не повірила зразу. Руки, ноги затремтіли, але думаю, значить, я справилась, значить, я написала правильно. І це мене дуже піднесло, але я ще зараз не оговталась.
Вчителька української мови і зарубіжної літератури у місцевій школі каже, радіодиктант пише щороку, але не завжди надсилає на перевірку.
Минулого року не писала, я щось тоді хворіла і не змогла. А цього, думаю, ну вже ж не пропущу, напишу. Але сама писала, бо діти були на дистанційному.
Наступне речення. І не просто був, а буяв.
Найскладнішим у диктанті був стиль тексту і темп начитування автора-письменника Юрія Андруховича. Інколи, каже Галина, не встигала.
При повторному читанні дописувала. Ну і думала, думала вже потім після всього написання, понакреслювала ось це речення, де та вставна конструкція. Бо кожне моє, як і моїх ровесників, літо минало, ні, пролітало, проносилося парку його і так далі.
дві тисячі сімнадцятого педагогиня отримала диплом за бездоганне написання радіодиктанту. У родині жінки її підтримують, але радіодиктант не пишуть. Поки була жива мама, писали разом.
За спеціальністю вона бібліотекар, але писала завжди зі мною. Я в школі на роботі, а вона писала вдома. І ми приходили тоді обмірковували, як і що хто написав.
Учителька говорить, чекає, коли підросте онук, тоді навчатиме його і диктанти писатимуть разом. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.